При зварюванні шва є декілька основних методів, які треба дотримуватись. Це висота дуги від електрода до деталі. Зварювальник, в принципі, він не робот, але в одну ту ж саму довжину дуги він не може тримати, тому погрішність 2 мм плюс-мінус це допускається. Друге — це швидкість, коли ми проводимо петельку або полумісяцем, це швидкість зварювання. Швидкість зварювання теж залежить від товщини металу. Якщо товстий метал, це значить від 8 мм і вище, там швидкість нижча. А при більш тонких металах швидкість чуть більша. Товщина шва також дуже залежить для зварювання швів. Вона не повинна бути велика, тому що буває, кажуть, що чим більша товщина шва, тим глибше шов. Це неправильна думка, тому що йде перегрів метала, метал на кромках зварного шва становиться м'який, він може не розламатися, але просто тріснути. Начнемо накладати шов петельковий. Ще для цього забув сказати, беремо електродом, підпалюємо дугу рівно під 90 градусів вертикально. Коли починаємо робити, ми будемо варити до себе. Коли ми починаємо варити, то електрод треба поставити на 10-15% на себе повернути. Тоді виходить, що рівний і не це. Начнемо.
Ми виконали петельковий шов. Його товщина не повинна превишати 2,5 діаметра електрода. Електрод у нас 3 мм, тобто шов повинен бути не більше 9 мм. Це для цього шва. Зараз ми наложимо слідуючий шов полумісяцем. Полумісяцем вариться, цей шов буде більший, міліметра на 2, на 3, він більш міцніший і він буде ширший. Товщина такого шва приблизно 12 мм. Не забуваємо не допалювати до кінця електрода, тому що це таке правило, тому що ви будете спалювати держатель. Це обичний вихід. Коротше, викидаємо його. Тепер оббиваємо шлак на деталь. Оббиваємо шлак. І затираємо щіткою. Ось такі приблизно шви повинні получитися у вас. Чим більше накатів таких полосок є у цьому шву, тим якісніше шов. Тобто на 1 см шва максимум должно бути десь 10 таких швів. <clears throat> Ну, не менше 5-6. Тоді шов виходить якісний і надійний.